Сьогодні розглянемо питання, як Божий спокій зберігати, коли його знайдено. Тобто, як підтримувати справжній внутрішній спокій довготривалий час. Гнів, який знову може виринути на поверхню незалежно від його форми, змусить важку завісу опуститися знову, і віра у те, що спокою не може бути, неодмінно повернеться. Війна знову сприйматиметься як єдина реальність. Тепер ти повинен знову відкласти меч, хоча ти не осмислюєш, що знову взяв його. Але коли ти згадаєш, хоч і смутно, який щасливий був без нього, ти зрозумієш, що, мабуть, забрав його назад, щоб захиститися. Зупинися на мить зараз і подумай, чи конфлікт є тим, чого ти хочеш, чи найкращим вибором все ж таки є спокій Божий. Хто з них дає тобі більше? Спокійний розум є неоціненим даром. Хіба ти не волієш вибрати життя, ніж вибрати смерть? Урок 56. Наш сьогоднішній огляд охоплює наступне. Ідея 26. Мої думки про напад атакують мою невразливість. Як я можу знати, хто я, коли я бачу себе під постійними нападами? Біль, хвороба, втрата, старість і смерть, здається, загрожують мені. Здається, усі мої надії, бажання та плани віддані на милість світу, який я не можу контролювати. Але досконала безпека і цілковите задоволення – мій спадок.
Я намагався продати свою спадщину в обмін на світ, який я бачу. Але Бог зберіг для мене мою спадщину. Мої справжні думки навчать мене, що це таке. Ідея 27. Більше всього іншого я хочу бачити. Усвідомлюючи, що те, що я бачу, відображає те, ким я себе вважаю, я усвідомлюю, що бачення є моєю найбільшою потребою. Світ, який я бачу, свідчить про страшну природу образу, який я склав про себе. Якщо я хочу згадати, ким я є, важливо позбутися цього образу себе. Коли його замінить правда, бачення обов'язково буде дано мені. І з цим баченням я побачу світ і себе з милосердям і любов'ю. Ідея 28. Більш за все я хочу бачити по-іншому. Світ, який я бачу, зберігає моє лякаюче уявлення про себе та гарантує його безперервність. Поки я бачу світ таким, яким я бачу його зараз, правда не може проникнути у мою свідомість. Я дозволяю, щоб двері за цим світом відчинилися для мене, щоб я міг заглянути за межі світу, який відображає любов Бога. Ідея 29. Бог у всьому, що я бачу. За кожним створеним мною зображенням правда ж залишається незмінною. За кожною завісою, яку я помістив перед обличчям любові, її світло все ж продовжує сяяти.
Поза всіма моїми божевільними бажаннями є моя воля, поєднана з волею мого Отця. Бог досі і навіки у кожному місці і у всьому. І ми, хто є частиною Його, будемо дивитися за межі видимості та розпізнавати істину поза ними. Ідея 30. Бог є у всьому, що я бачу, тому що Бог є у моєму розумі. У моєму розумі за всіма моїми божевільними думками про роз'єднання та напад є знання того, що все назавжди єдине. Я все ж не втратив знання про те, ким я є. Я просто забув це. Воно збереглося для мене у розумі Бога, який не покидав своїх думок. І я, хто є серед них, єдиний з ними і єдиний з ним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!